Вітаю вас, друзі, вітаю. Понеділок, вечір, наш вечір, я з вами. Коли я побачив ось це оголошення, знаєте, мені просто перехотілося розмовляти будь-про що. Тому що настільки цинізму, настільки неповаги до людей. Дивіться, настільки ось перевернутого всього. Я побачив, і я просто, ну, завмер, або завмер, і я просто органічно не можу дивитися на тих людей, які, вибачте мене, працюють на п'ятому каналі. І на тих людей, хто є підлеглими найбільшого волонтера в Україні, підлеглими найбільшого бізнесмена, який заробив під час війни гроші. Волонтер заробив гроші. Ну це ж несопоставимо. Це не може існувати один з одним. Або ти волонтер, або ти заробляєш гроші на війні. Так от до оголошення, друзі. Вибачте, з емоцій почав. П'ятий канал. Це коли вибуховою начебто хвилею розбились, щось там розбилося. Я не хочу казати, що, я не хочу виясняти, що, тому що у мене дома в дім, дім мій, груда кирпичів. Вони не розбилися. Там все нормально в мене. І вже і селища немає. У мільйонів людей груди кирпичів. Ви бачили Бахмут, ви бачили Мар'їнку, ви бачили Авдіївку, ви бачили інші міста, ви бачили там е, в Луганській області, ви бачили Гуляйполе. Міст немає, сел немає. І люди кинуті на призволяще. А тут вибуховою хвилею чашка впала. Впала чашка. І портрет великого гетьмана впав у них. І що пише п'ятий канал? Ми живі, а значить буде наживо. Дякуємо за вашу підтримку. Підтримку і бажання допомогти. Відкрили рахунки для охочих задонатити на відновлення. Ділимося з вами. Блін, п'ятий канал, власником яким є Петро Порошенко, збирає гроші з бідних людей, можливо, серед них, серед переселенців є їхні прихильники, які будуть віддавати останні копійки або хочуть віддати на те, щоб вони купили нові чашки, нові рамочки для портретів. Статки Порошенка оцінюються в один і вісім мільярди доларів.
один і вісім мільярди доларів. Це офіційні статки. А ви ж прекрасно знаєте, що у нас, ну як мінімум, у кожного олігарха є тридцять відсотків неофіційних статків. Ладно, ми про них не говоримо. Офіційних один і вісім мільярд. Тільки в двадцять четвертому році офіційно він показав, що заробив чотири і шість мільярди гривень. І зараз його раби просять: дайте копієчку. От я просто навіть не знаю, що сказати. От я не знаю, як про це говорити. Люди, ми хто? От скажіть, ми хто? Коли ми це приймаємо спокійно. Я не можу це приймати спокійно. Ось були обстріли. Я хочу, я не знаю, як зробити ось цю передачу про Луцьк, про Львів, про е, дописи, про коментарі, про обурення львів'ян е, і лучан, про обурення харків'ян, донеччан, е, херсонців, запоріжан, про це, ось, про цей конфлікт дійсний. Я не, не знаю, як з чого це почати, як це почати, можливо, тепер на стрімі, не знаю. Але ось дивіться, замість того, щоб допомагати нужденним людям, в цей же день квартир, квартир були розбиті у десять, десять квартир, і вони не просять ні у кого. І замість того, щоб цей п'ятий канал по одній гривні дали комусь на відновлення квартири, вони просять: дайте нам. Порошенко замість того, щоб просто мовчки зробити свій канал, каже: просіть людей. А ми хочемо, щоб він музей Шухевича зробив. Я не знаю, коли не те, що прозрівати, я вже просто вважаю, що да, частина людей захворіла у нас, і, і вона не може відійти від цієї хвороби, або не хоче відійти, їй може просто класно. Вона хворіє, їй там живеться нормально, в тямі, не тями, я не знаю. П'ятий канал збирає гроші, щоб купити чашки для кави. Все. Ось я про, більше, про, більше не можу нічого говорити. Друзі, думайте самі, вирішуйте самі, давати їм чи не давати. Чи може дати все-таки нашим воїнам, чи може дати на дрони, чи може дати на спальники, чи може дати на реби, щоб воїни не гинули, а не п'ятий канал купив чашки для кави. Це ж огидно. Давайте лучше краще допомагати нашим, нашій армії, нашим воїнам, нашим хлопцям і дівчатам, які, на жаль, захищають і оцих людей, які збирають гроші на чашки для кави і не просять у свого власника, а власник не дає їм чашки попити кави. Ну це абсурд. Ідемо далі, друзі. Далі е, з'явилося сьогодні таке оголошення. Втекли полонені, місто Краматорськ. При виявленні повідомте в чергову частину Краматорського РУП за номером так, нуль п'ятдесят дев'ятсот вісімдесят вісім нуль п'ять дев'яносто три. У разі загрози життю та здоров'ю військовослужбовців або мирних жителів ліквідуйте на місці. І ось перераховуються ці люди. Виходцев Вадим Анатолійович, Скворцов, Морковкін і Терентьєв. Да? Це все зрозуміло. Є оголошення, є повідомлення, є обличчя, є прізвище, є все. Я просто тут хочу коротко, ясно, чітко і зрозуміло висловити своє бачення. Не вірю, як Станіславський, пам'ятаєте? Не вірю, що вони втекли просто так самі. І чомусь тут не описано, як вони втекли. Я не знаю, як вони втекли. Нема тут. Але я не вірю, що вони просто якось втекли самі. Я впевнений, я знаю, що там було насилля. Я до чого воно дійшло, не пишуть, не розповідають. Але в мене така підозра в глибині душі, що їх випустили. Наші, так звані, я не знаю, хто їх охороняв. Як втекли полонені? Як? Ну закрийте їх в підвал, закрийте їх в камеру затриманих, тимчасову камеру затриманих. Там стільки відділень в Краматорську. Та кінець кінцем відвезіть їх в інше місто. Військові хай відвезуть. І здадуть ес бе у. Ну це вже, знаєте, це сумно, що полонені у нас втікають. І втікають не з передка. Якщо це з передка, да, з е, позицій, це я зрозумію. А якщо це тікається з обласного центру, так не повинно бути. І мій стан не повинен такий бути. А він такий, знаєте, от не вірю. Ну, не вірю. А ось тепер переходимо знову до наших баранів. У нас сьогодні одні наші барани. В кінці тихих буде трохи весело. А зараз наші барани. Знову. Ось хочу поговорити, друзі, про Шабуніна і в ракурсі, чого випливає в його там компанії, в компанії також великого гетьмана, великої опозиції, страшної опозиції і най-най-най всього. Давайте так, ну ми знаємо, що хто такий Віталій Шабунін. Віталій Шабунін – це, ну, ми називаємо він голова Центру протидії корупції. Хоча це номінально. Офіціально, формально голова є Каленюк. Там є Каленюк така, вона вважається головою, він заступник. Так он що сказала Д Б Р? Д Б Р зробили заяву після оголошення підозри голові Ц П К Шабуніну. Чому голові? Ну, ладно. Кримінальна справа проти Віталія Шабуніна жодним чином не пов'язана з його громадською діяльністю. Про це в ефірі телемарафону наголосила речниця Д Б Р Тетяна Сап'ян. Вона додала, що активіст покривав, перекривався під статусом громадського діяча. Ну це ж правда, ми ж це знаємо. З чотирнадцятого року він активний діяч, але нічого він не зробив проти корупції. От хтось пам'ятає, що якусь справу він взяв, розвідував, розніс, положив, закрили, посадили. А з грантами він користується вже біля двадцяти років. Раніше це не було Центр протидії корупції, але це були різні гранти з Америки, Сполучених Штатів і з Європи. Одразу б хотіла зауважити, що оголошення підозри жодним чином не пов'язане з його громадською діяльністю, сказала Тетяна Сап'ян. Якщо перевірити ті дані, які надані слідчим, то він мобілізувався ще у двадцять второму році, але фактично на службу не з'являвся, пояснила Сап'ян. За даними Д Б Р, попри те, що Шабунін не перебував у військовій частині, він отримував щомісяця п'ятдесят тисяч гривень за нібито несення служби. Крім цього, він без дозволу користувався автомобілем Nissan, який було ввезено в Україну на потреб Зе Се У. Ну, я не вірю в те, що він брав п'ятдесят тисяч, клав собі на карман. Я думаю, що ці гроші йшли безпосередньо або його командиру його підрозділу, або командиру, ну, я не знаю кому, ну, не вірю. Я думаю, що він просто віддавав ці гроші, щоб не бути в частині. От і все. Йому за це підписували командировку в НАЗК до Ситника. Ось і він начебто <laughs> був у відрядженні у Ситника. Ну, це бред. От що, від, що відбувається? Ну, я не знаю. І оце, оце борцун з корупцією. Ну, друзі, коруп... людина, яка порушує і яка робить корупційне діяння кожен день, він борцун з корупцією. Ладно, йдемо далі. Що він заявив Шабунін? Дав перший коментар після проведення у нього обшуків. Голова Це Пе Ка Віталій Шабунін оприлюднив заяву, в якій розкритикував дії влади та звинуватив президента у корупційному авторитаризмі. Коруп президента. Ну, йому видніше, мабуть, да? Він знає, що у президента яка корупція, що президент їздить по бліндажам, по сховищам, по окопах, по передній лінії і корупціонує там. Потім він їде там до Макрона, до Байдена, до, Штар, до Трампа, до Мерца, їде в Європу, привозить зброю, озброює наші Збройні сили, і у нього там корупція. Ну, скоріше за все, Шабунін це знає. Ну, щоб це знати, це потрібно бути в темі і всередині системи. Ну, він назвав підозру проти себе політичним тиском і розповів, що під час п'ятнадцятигодинного обшуку Ес Бе У перевіряли його телефон. Там багато телефонів. Там потрібно було шукати багато телефонів. Ну, я думаю, слідчі знають, знають. А ще Віталій Шабунін, він просто двом жінкам якимсь, якимсь назвав міністра оборони свинею. Ну, ось послухайте.
Міністр Умєров це зробив.
Міністр Умєров, ви свиня.
Скажіть, ну я можу вірити ось такому громадському діячу, який так розмовляє, який не приводить нічого, ніяких доказів, взагалі, який вкрав машину і їздить на неї не два з половиною роки, який не служить, який пішов в С З Ч, який бреше і обрехує, ну, який користується тими грошима, які дані, Давалися сюди, щоб виводити корупцію. Він розводив корупцію у ВАКСі, у САПу, НАБУ. Я можу вірити цій людині, яка ось так от від, відгукується від міністра оборони в війську, якому він служить ілі не служить. Він же ж військовий начебто. Він про свого міністра отак відгукується під час війни. І це ось коли кричать всі інші наші жіночки, чоловіки, всі, хто живе мирно, кажуть, нам потрібно єднання. Оце нам, оце єднання, коли громадський протикорупційний діяч, який знаходиться на службі в Збройних силах України, які входять в Міністерство оборони, називає міністра оборони свинею. Як ви вважаєте, йому можна вірити? Він взагалі заслуговує поваги. Він заслуговує поваги. Тобто тільки у тих, кому на Україну плювати. Тільки у тих, хто працює проти України. Тільки у тих він заслуговує поваги і стають на його захист, хто хоче смерті України і українцям. Ну ось відгуки. От Андрій Скоп пише, як на мене, то Шабунін руйнівник. Якщо ти хочеш боротися з корупцією та несправедливістю, то ти сам маєш бути чистий, як сльоза. В іншому випадку все це профанація і дискредитація благородної ідеї та важливої мети. Ось це є один такий, таких відгуків дуже багато. Як виявилось, Шабуніна ну не люблять дев'яносто дев'ять відсотків. Але є такі, які готові за нього, його захищати, як Червинського, як інших там зрадників, як інших злочинців. Наприклад, Петро Порошенко. Що він написав? Можна по-різному ставитися до діяльності Віталія Шабуніна, але за будь-яких обставин у нас відбувався діалог. Я вдячний йому за допомогу в створенні незалежної антикорупційної інфраструктури в Україні за часів моєї каденції. І що ви зробили за часів каденції Порошенка? Що зробила ось ця <laughs> антикорупційна інфраструктура? Ну і далі. Але обшуки у Віталія я розцінюю значно ширше, як прояв тотального наступу влади на та найнятої неї, ну, все, читайте самі. Далі є ще й заява Європейської солідарності в цілому. Антимайдан випробує межі. Щоб зрозуміти, що відбувається, варто подивитися на ретроспективу, перспективу хоча б кількох тижнів і осягнути всю картину про обшуки і підозру Віталію Шабуніну. Подія з цього ж ряду, що й мобілізація Богдана Буткевича. Якого ряду? Буткевича просто мобілізували, і вони сказали, що їхати захищати державу – це покарання для Буткевича. Ну, я вже про це казав. Ну, Європейська солідарність, Петро Порошенко і все, вся його кодла вважають, що їхати захищати державу – це покарання. Жити тут в тилу, збирати, як п'ятий канал, гроші на чашечки для кави – це нормально. А їхати захищати державу – покарання. Ну, давайте так. Його Покарали, його вже покарали, без суда Буткевича захищати державу. Але тут є нюанс, я далі скажу. А Шабуніну просто підозра. Що тут? Що тут? Що тут співпадає? Не знаю, що це. Але ж тут, пам'ятаєте Таню Чорновол з їхньої банди, подругу Пашинського. Ну це ж вони ж там, вона ж з Лаврський не вилазить. Це Пашинського класна подруга, подруга Свинарчуків, подруга Порошенків. І ось Таня Чорновол. Це я хочу вам зачитати. Ось дивіться, ось, ну бувають у людей прозріння або буває у людей хвилина чесності. Що пише Таня Чорновол? Я відчуваю гидливість до людей, які пишуть пости в підтримку Шабуніна. Гидливість до Порошенка, до Геращенка, до Павленка, до Герасимова, до Клімпуш-Цинцадзе, до всієї цієї банди вона відчуває гидливість. Таня Чорновіл. Особливо до тих, кого я знаю і вважала своїми друзями. Класно. Ви вирішили бути такими благородними і правильними? Ні, вони вирішили використовувати будь-що, навіть продаж української держави для свого збагачення і повернення до влади. Ось, ось Таня. Ось Таня Чорновіл, що вони вирішили. Бридко, пише вона. А чого вони писали пости в підтримку Портнова після його ліквідації, чи Коломойського і Медведчука, коли Зеля почав з ними розбиратися? Ви були б аналогічно такими гнучкобридкими. От вона пише Зеля, але з ними почав розбиратися дійсно Володимир Олександрович Зеленський, не вони. І вона чітко ставить, вона ставить в один рівень Шабуніна, Портнова, Коломойського, Медведчука. Бачите? Ну, я тут просто не знаю, що сказати. Адже якщо ми говоримо про Шабуніна, то не про те, що він був в чомусь неправий. Він ворог. Він ворог. Шабунін зробив проти України велике зло. Він один з тих, хто привів на мою землю велику війну. Згадайте, як він організував велике кодло корисних ідіотів і два роки поспіль блокував конфіскацію арештованих активів Януковича, які були розписані на потреби оборонки в шістнадцятому році. В шістнадцятому році. Він, він блокував <laughs> конфіскацію активів Януковича. Коли жодна країна не допомагала нам з озброєнням і коштами, заводи з ремонту і модернізації військової техніки через це на цілий рік е, лишилися без грошей. Не вироблялася взагалі зброя. Ви ж розумієте, що вона пише? Взагалі зброя не вироблялася. Виробництво стугн, нептунів і інших зразків сучасного озброєння було відкладено на два роки. Блін, Порошенківці, я вас ненавиджу, коли ви пишете, що це Зеленський тормознув виробку. Ось вам Чорновол пише. Подруга Пашинського. Пашинський, який займається Укроборонпромом з дві тисячі чотирнадцятого року. Ось вона пише, на два роки Була відкладена взагалі робота по Стугні, по Нептунам і по іншим ракетам. І я вам казав, що програми не були зупинені. Просто не було фінансування. В бюджет не закладували фінансування. В чотирнадцятому не заклали на п'ятнадцятий, тому що не встигли. В п'ятнадцятому не фінансувалось. В шістнадцятому Шабунін блокував, в сімнадцятому Шабунін блокував. І тільки в вісімнадцятому році на дев'ятнадцятий було закладено. Розумієте? В вісімнадцятому році було закладено в бюджет фінансування Стугни. Коли не було Зеленського, це все робилось тоді. А ось проти великого крадівництва він не боровся. Ну, бачите, тут Таня згадує крадівництво велике. Ну, я ж кажу, людина пише то, що пише зараз. Мені дуже цікавий цей допис, дуже цікавий. Хоча гроші на дороги були забрані з оборонки. З тих же Нептунів, Стугн, Богдан. Ну, це ж потрібно щось там на Зеленського вилить. Ось вона і лє. Навіть Медведчук не зміг так вдало спрацювати проти оборони моєї країни. І саме страшне – це відповідність на пита... відповідь на питання, чому він так робив. Я не знаю причин. Особливо страшно подумати, якщо це зло, ну мається на, на увазі Шабунін, він зробив через, через марнославство. Мовляв, якщо це не я конфіскую, то ніхто. Тобто, уявіть собі, нарцисизм окремої людинки коштував обороноздатності держави, і ви підтримуєте таку бредоту. Фу! Щодо суті його справи навіть коментувати не буду, бо я знаю, що таке бути в Зе Се У по-справжньому, що таке три роки на Ел Бе Зе. Як він брехав про службу, так він брехав у всьому. Ну не Ляшенко ж це каже. Не фінансував Порошенко, <laughs> не Стугну, не Нептун, не Сапсан, нічого він. Ну це ж не Ляшенко. Якщо опять напишете, Ляшенко, ти брешеш. Ну давайте, пишіть. Що я можу вам сказати? Пишіть. Далі, про Буткевича я хотів сказати. Ось тут вийшов такий постік, да? Товариство, гарні новини. Незалежний журналіст Богдан Буткевич не опиниться на фронті, як якийсь простий кріпак. Він за півтора місяці поїде служити в один із районних Т Ц К Волинської області. Буде ловити і затягувати у буса кріпаків, щоб відправляти їх на фронт. Зрозумійте ви нарешті, українці, не можна з паном чи з підпанком поводитися так, як з кріпаком. Ну, зрозуміли? Він підпанок. Це зруйнує усю кастову систему України. І тоді є загроза знижи зникнення держави. Шануймося, панове. Це прихильники Порошенка. Що сказати? Єдине я можу сказати, купуйте книгу Євгенія Буцика «Ціна рабства».
Телефон автора є у мене в опису. Ця книга допомагає нам купувати дрони. Кожну книжку, яку ви купите, п'ятсот гривень йде на дрони, на реби. І це мені, мене радує. Я вам дякую за це. І підписуйтесь на мій канал, якщо вам цікаво. Дивіться, я хочу вам показати, які ми багаті, які ми неймовірні. Дві большие разницы. Будинок в Техасі, двоповерховий, коштує двісті сімдесят вісім тисяч. Оцей будиночок, дивіться. Ззаду ліс, тут клумбочки, парковочка. Ну, не все ще тут, здається, мені і басейн є. Це будиночок в Техасі. двісті сімдесят вісім тисяч. І ось Івано-Франковськ. Таунхаус. триста п'ятдесят тисяч. Без слів, без коментарів, без нічого. Друзі. От просто. Без слів, без коментарів, без нічого. А ми щось кажемо, що чому нам не допомагають? А? А ми кажемо, що ми бідні? Ви серйозно? Нам повинні давати зброю? Ви серйозно, люди? Я знаю, хто бідний. Так, у нас є величезна частина людей, дійсно, яка любить Україну, яка допомагає, яка віддає останнє. Але у нас є частина кровосісь, як казав Микола Янович Азарів. Кровосісі. І їх чомусь багато. Накрали і крали скрізь. Зусіля. Ось таких кровосісь. Ось дивіться. Оце Російська Федерація. Дивіться на це фото. Ну от я дивлюсь на це, друзі, і забуваю вже про всі негаразди у нас. Я дивлюсь, ну невже це? Скажіть мені. Ой, та нічого ви мені не кажіть. Ні, скажіть, ну що це? Ну що це? Ну як це можна взагалі назвати, коментувати, говорити? Я от просто, в мене навіть, як у чоловіка, не виникає навіть, знаєте, якогось розуміння, що це жінки. Це якась, якась середня особа. От не жінки, не дівчата, не чоловіки, не мальчики, це щось воно. Класно вам? Подивіться. Да, друзі, сьогодні ще одна подія, що президент зустрівся з віце-прем'єр-міністркою Юлією Свириденко. Що він написав? Була відповідь про виконання домовленостей з європейськими та американськими партнерами щодо підтримки України, які були досягнуті в межах Конференції з відновлення України, що відбулася нещодавно, маємо якнайбільше реалізувати все, що може підтримати стійкість нашої держави та суспільства. Обговорили і конкретні заходи, які можуть зміцнити економічний потенціал України і розширити програму підтримки України і масштабувати власне виробництво. З цією метою починаємо трансформації е, виконавчої влади. І так, тихенечко, я запропонував Юлії Свириденко очолити уряд України та суттєво оновити його роботу. Ну, <laughs> подивимося. Скажімо, буде у нас новий прем'єр-міністр. Це Юлія Свириденко, якій, здається, тридцять дев'ять років. Міністерка вона економіки України, віце-прем'єрка, вона підписувала договір про рідкоземельні мінерали. Так що подивимося, я за, я за оновлення уряду, я за омоложення, я за, за те, щоб ми йшли вперед. Так, хай е, люди досвідчені, хай люди фахові, хай люди з досвідом будуть помічниками, заступниками, радниками, але політичні фігури потрібні, повинні бути молодими. Ну, це дуже класно. Я вважаю, класна подія. Голосування за уряд, за зміну в уряді буде, хто каже на цьому тижні, а хтось каже на тому тижні. Ну, це ми подивимося і будемо потім обговорювати вже, як воно буде. Подивіться ось на це відео, на цю красу. Це дрон-перехватчик, на який ми теж можемо збирати гроші, купувати такі дрони. Вони трошки дорожчі, якщо буде запит роти вогневої підтримки, ми можемо купувати. Подивіться на це відео. А зараз я хочу подякувати пані Надії Олійник за ваші посилки. Пані Надія, дякую вам. Дякую, ви встигаєте скрізь, ви встигаєте в донатах, ви збираєте в іншому місці кошти, ви допомагаєте різним командам, ви відсилаєте посилки. Ну, ви все, ви навіть спонсор нашого каналу. Я щиро дякую вам, пані Надія. Подивіться.
Рота вогневої підтримки п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади висловлює вдячність пані Надії Олійник за надані сітки. Слава Україні!
Також дуже дякуємо Надії Миколаївні за спреї, за від комарів. Це дуже хлопцям потрібно на передовій. Уже, як ви бачите, вже ми вже часть передали. За сітки. Дуже вам дякуємо. п'ятдесят восьма бригада, рота вогневої підтримки висловлює щиру подяку вам за вашу допомогу. Слава Україні!
Я щиро дякую всім, хто є спонсорами каналу. Я не знаю, може я для спонсорів зроблю оцей випуск для по обстрілам. Ну там дуже жорсткий буде випуск. Я не знаю, як на це наважитися, але можливо для спонсорів. Тому що це буде, скоріше за все, дуже така особиста і приватна розмова.
Так що, можливо, для спонсорів на неділю зроблю. Не знаю, ще не вирішив. От, знаєте, так як маятник колочусь, подивимося, як воно буде. Подивимося. Хочете, буду для спонсорів, ставайте спонсорами. Але я хочу подякувати тим, хто донатить. Велика, велика подяка за підтримку канала донатами, а також підтримку збору на дрони. Я щиро дякую. Але перед тим, як подякувати за ваші донати, хочу сказати, то, о, о, хто приймає від Надії Миколаївни посилки, це наш Павло. Це він два дні відпочивав, це наш командир, командир роти, тієї, якій ми допомагаємо. Дехто пише, що вони в військовій формі. Ну, хлопці можуть відпочити хоч колись. Ось у нього було два дні відпочинку, і він їх використовував не на відпочинок, а все одно на роботу своєї роти. І, друзі, як я говорив, щиро дякую за донати Костюк Віктору, Липницькій Любові, Казак Валентині. Хтось о десятій п'ятдесят першій на сьогодні на Приват двадцять чотири без прізвища, Торубара Марії, друзі, нашим дівчатам, Безушка Оксані, Царук Людмилі та Савчук Євгенію переслав Віктор Сергій, Сергій, да, з е, Європи. Щиро, щиро вам дякую, дівчата. Кожен місяць наші україночки допомагають, вони з нами, вони, вони з серцем з Україною. тридцять на сімдесят перерахували наші е, Оксана, Людмила і Євгенія. Дякую вам. Тітовій Валентині, пані Валентина п'ятдесят на п'ятдесят перерахувала. Я щиро, щиро вам дякую, пані Валентина, щиро дякую. Басько Євгенії, на канал пані Євгенія перерахувала. Дякую, пані Євгенія. І Кондратюк Неоніли. Всім велика, велика подяка. До завтра, друзі. Україна переможе.